Ідея, яка може принести величезну користь вашому інфобізнесу. Недавно я слухав одну дуже цікаву аудіокнигу, яка називалася «Атомні звички». І в цій книзі була одна сильна ідея, яка мені дуже сподобалася. В цьому відео я хочу поділитися з вами цією ідеєю і розповісти, як ви можете використати її в своєму інфобізнесі, щоб вона принесла вам величезну користь. Думаю, що ця інформація буде для вас корисною, тому раджу додивитися це відео до кінця. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам це відео. А почати своє відео я хочу з історії, яка взята з тієї ж книги «Атомні звички». Був певний період, коли британський велоспорт переживав дуже важкі часи. Здобутки британських велогонщиків були настільки жалюгідними, що деякі провідні виробники велосипедів навіть не хотіли продавати їм свої велосипеди, оскільки боялися, що коли інші професійні спортсмени побачать, що британці їздять на їх велосипедах, то не захочуть їх купувати. Але одного дня доля британського велоспорту змінилася, коли новим виконавчим директором організації, яка керувала британським професійним велоспортом, став Девід Брейлсфорд. У нього була стратегія, яка називалась накопичення маленьких звершень, за допомогою якої він хотів вивести британський велоспорт на новий рівень. Ця стратегія ґрунтувалась на ідеї, що якщо ви зможете розбити на мінімальні складники усе, з чим вам доводиться мати справу під час їзди на велосипеді, а тоді кожен цей складник покращити на один відсоток, то коли ви поєднаєте все це разом, відчуєте істотне зростання. Брейлсфорд і його команда почали впроваджувати цю стратегію. Вони покращували все, що тільки могли, і зробили сотні таких маленьких покращень на один відсоток. І у підсумку, через п'ять років, як Брейлсфорд обійняв свою посаду, у період з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий роки, британські велосипедисти виграли сто сімдесят вісім чемпіонатів світу, шістдесят шість олімпійських і паралімпійських золотих медалей і здобули п'ять перемог на Тур де Франс, що вважається найбільшим досягненням за всю історію велоспорту. Ось так одна проста ідея змінила все для британських велосипедистів і британського велоспорту. І хороша новина заключається в тому, що ви можете використати цю ідею в інфобізнесі, щоб значно покращити свої результати. І зараз я розповім вам, як це зробити. Глобально ви можете використати цю ідею наступним чином. Ви можете розкласти весь свій інфобізнес на максимально дрібні елементи. Почати з трьох, з трьох фундаментальних елементів, таких як офер, трафік і система продажів.
Потім кожен з цих фундаментальних елементів розклад, розкласти на більш дрібні деталі, наприклад, офер розкласти на створення основного продукту, оформлення продукту, створення додаткових бонусів, оформлення бонусів, створення оферу на основі основного продукту і бонусів, упаковку і так далі. Трафік розкласти на свої більш дрібні елементи, а систему продажів розкласти на свої більш дрібні елементи. А кожну з цих дрібних деталей розкласти ще на менші деталі. І так до тих пір, поки ви не розкладете весь свій інфобізнес на найдрібніші деталі. Ну а потім ваша задача – це покращити кожну з цих найдрібніших деталей хоча б на один відсоток. Покращення на один відсоток різних дрібних деталей інфобізнесу у підсумку дадуть вам істотне зростання, і це виллється у дуже круті результати. Тобто зрозуміли ідею, так? Берете, розклали весь свій інфобізнес на найдрібніші деталі, покращили кожну з цих деталей на один відсоток хоча б, і у підсумку всі ці деталі дадуть вам дуже стрімке зростання, дуже крутий результат. Спробуйте, ви нічого не втрачаєте. Простіший варіант, як можна використати цю ідею. Це взяти якусь ключову деталь вашого інфобізнесу і розкласти її на найдрібніші елементи. А потім кожен цей елемент покращити хоча б на один відсоток. Наприклад, взяти свою воронку продажів і розкласти її на маленькі деталі, розкласти її на інфопродукти, на сторінки, на листи. А потім кожну цю деталь покращити на один відсоток. У підсумку ви отримаєте значно потужнішу воронку продажів, яка буде краще залучати підписників, краще будувати з ними хороші стосунки і краще продавати ваші платні пропозиції. Як ще можна використати цю ідею? Ви можете взяти якусь окрему маленьку, але дуже важливу деталь або дуже важливий процес свого інфобізнесу і регулярно, наприклад, там кожен день чи, наприклад, кожен тиждень покращувати цю деталь чи цей процес на один відсоток. Ці маленькі регулярні покращення через певний проміжок часу зроблять цю деталь або цей процес дуже потужним. Наприклад, берете створення рілсів в Інстаграмі. Ви розумієте, що якщо ви будете створювати рілси, ви зможете отримувати безкоштовний трафік. Якщо ви будете регулярно покращувати свої рілси на один відсоток, наприклад, там кожен день їх покращувати на один відсоток, або кожен тиждень там покращувати їх на один відсоток, то з часом ці рілси почнуть набирати все більше і більше переглядів. І таким чином ви зможете отримувати все більше і більше безкоштовного трафіку для свого інфобізнесу з Інстаграму. А більше у вас буде трафіку, значить буде більше підписників в соціальних мережах, буде більше підписників у ваших воронках продажів, буде більше клієнтів і буде більше прибутку у підсумку. Тобто ви покращили важливу деталь, і ця деталь вже впливає на весь ваш інфобізнес. Зрозуміли ідею.
Ось така проста ідея, а стільки користі може принести вашому інфобізнесу, якщо ви будете її використовувати. Вибирайте, який варіант вам більше подобається. Або розкладайте весь свій інфобізнес так, на найдрібніші деталі і покращуйте кожну деталь на один відсоток, і у підсумку це дасть дуже круті результати. Або знайдіть якусь важливу деталь, наприклад, воронку продажів візьміть свою, розкладіть її на найдрібніші деталі, покращте кожну деталь на один відсоток, і ви теж отримаєте дуже таку круту воронку продажів. Або візьміть якийсь важливий процес чи одну якусь маленьку, дуже важливу деталь і регулярно там кожен день чи кожен тиждень покращуйте цю деталь чи цей процес, і у підсумку ви знову ж таки отримуєте дуже круту деталь, дуже крутий процес, і цей процес вплине в цілому дуже круто на ваш інфобізнес. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і ви порадуєте мене своїм коментарем під цим відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!